Медичні працівники п'ятого пологового будинку міста Одеси та наші пацієнти, це вагітні, роділлі, породіллі, новонароджені, щиро дякуємо Харківському благодійному християнському фонду «Покров» в особах Калініченка Олега та Наталії, засновників, та волонтера Південноукраїнського відділення Руденка Олега за надану допомогу у вигляді медичних розхідних матеріалів, дитячого одягу, електроприборів, білизни та багато-багато чого іншого, халати, операційні покриття. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви нам допомагаєте. В нашому пологовому будинку в місті Одесі народжують найбільша кількість переселенців, біженців. Ми всіми силами намагаємося, щоб в нашому пологовому було комфортно, чисто, безпечно. І щиро вам дякуємо від чистого серця.